З двадцять сьомого лютого на Борщагівській лінії швидкісного трамвая вводять нові квитки. Вони матимуть інший колір. Придбати їх можна буде лише на цій гілці колійного транспорту. І погана новина для любителів проїхатись на шару. Квитки неможливо використати вдруге. Докладніше Богдан Бур'яненко.
Нові засоби Київпастрансу, аби зменшити кількість зайців. З двадцять сьомого лютого на Борщагівську лінію трамвая потрапити можна буде лише за новими квитками, адже турнікети зчитуватимуть тільки оновлений тип проїзних документів.
Яка його різниця між тими, якими користуються там на даний момент? Да, він буде відрізнятися за кольором, також він не надрукований на термопапері і має таку систему розпізнавання свій-чужий. На Борщагівській можна буде поїхати тільки за ось таким квитком.
Лінію першого, другого і третього трамваїв обрали не випадково. Щодня нею користуються більше ста тисяч людей. Кожен десятий пасажир не має квитка.
Кожного дня на Борщагівській лінії швидкісного трамваю переїжджає в, на протязі дня, в робочий день, переїжджає сорок чотири тисячі пасажирів платних і десь орієнтовно до шістдесяти тисяч ті, які мають пільги на проїзд. Тому дуже легко прорахувати, що десь більше, десь орієнтовно до чотирьох з половиною тисячі чоловік не платять кожного дня за проїзд.
У підприємстві очікують, що прибуток зросте на десять відсотків. На Борщагівській лінії готові до впровадження помаранчево-рожевих квитків. Однак касири їх ще не бачили. Кажуть, нові перепустки уже днями з'являться у касах.
Ми, ми ще старими пользуємося. Ну, це, мабуть, десь числа двадцять п'ятого нам вже видадуть нові, щоб з двадцять сьомого вже працювати.
Оновлений квиток, придбаний на лінії швидкісного трамваю, діятиме і в інших видах комунального громадського транспорту. Зміна дизайну не вплине на вартість проїзду. Богдан Бриненко, Вячеслав Венечанський, телеканал «Київ».